Всім привіт! Сьогодні хочу трохи поговорити з вами по ринку. Я а, кілька днів тому, а якщо бути точнішим, ймовірно, попередній тиждень, це була субота чи неділя, коли я записував відео по а, дропам від тапалок. Казав, що треба почекати, щоб біток завершив своє падіння, або хоча б він призупинився, щоб далі розуміти, в якому, ну, ціновому каналі будемо далі торгуватися, щоб можна було зрозуміти, що нам чекати там найближчим а, тижнем, двома, може трьома. Ось, тобто найближчий час по ринку. І все, в принципі, йшло майже ідеально по тим, а, по тим замальовкам, які я, я робив. Та? А, структура майже була ідеальна, але ми бачимо, що а, перша ця хвиля росту, яка була повернення до росту, вона відбулася вище, ніж сто тисяч, тобто я робив десь приблизно сто тисяч і ми підемо вниз. Або ж якщо ми одразу зайдемо за сто тисяч, так, є ймовірність піти там трохи вище. Тобто я одразу раніше казав, що на сто тисяч рівно ми не зупинимося, або ми дійдемо одразу вниз, як супротив, так, психологічна а, мітка, або ж одразу впевнено проб'ємо. А, В цілому спочатку реалізовувався цей сценарій, тобто ми дійшли буквально там до ста тисяч і зупинилися. Ми були, це тижневий таймфрейм, нагадую, звертаємо на це увагу. Ось, тобто тижневий таймфрейм, і в цілому, в цілому ми були тут майже три тижні. Тобто з вісімнадцятого аж по початок, початок грудня. Тобто це десь два з половиною тижні приблизно проміжок брати, якщо так. І ми зайшли за висхідний канал, до речі, я це наголошував в себе в телеграм-каналі, казав, що досить цікава ситуація, що ми вийшли за нього і а, трохи було дивно, бо це виглядало реально вже як перекупленість, але, як то кажуть, це йде бичачий сезон, і не виключно, що це був би останній імпульс, так, з перехаєм таким на bitcoin. Пізніше він би впав, якийсь там боковик, без оновлення ймовірності all-time high знову. Тобто такі варіанти розглядались теж, але як буде, так буде. Якщо ми проведемо зараз цей канал висхідний аж до сьогоднішнього, так, тижня, то ми бачимо, що ми повернулися в цей діапазон. Середина каналу знаходиться якраз у нас біля вісімдесяти тисяч, тобто від а, приблизно вісімдесяти однієї, двох тисяч, тобто в цей, а, в цей ціновий діапазон, так, ми можемо повернутися.
Воно може, звичайно, бути, як я ось, бачите, тут писав, ну, робив раніше, так, замальовку, що ось сюди ми скоректуємося, тобто ближче середини цього цінового а, каналу. От. І я казав, що від звідси, але ми пішли, виходить, а, скільки там, сто вісім тисяч, майже чотириста. От, і ми пішли звідти вже в корекцію. А, тут були вже імпульси слабкі, але звертаю увагу, що тут були досить файні покупці. Навіть на таких позначках дуже сильно викуповували біток. Тут є кілька моментів. А, момент перший. Є тіні знизу, що досить файно, є об'єми, це знову ж таки файно. Другий момент негативний, що ми тижнево закрили ось так а, великою свічкою вниз, яка перекрила а, попередні три тижні росту. Цей тиждень у нас може сформувати таку свічку, якби, а, сили одних і інших однаково, та, тобто ні продавці, ні покупці не змогли вивести в своє русло ціну. І далі, якщо намалюється доджі, ну це буде, скажімо так, вже дивитися, як воно далі буде. Тобто, якщо, наприклад, у нас буде наступний тиждень перекриватися ростом, так, тобто а, з собою вони перекриють попередню от свічку, так, яка у нас була попередній тиждень червону, десь, наприклад, вийти на сто п'ять тисяч десь, так, або десь хоча б там на сто три тисячі, це було б досить непогано. Далі є момент, пунктик. А, дуже негативно у нас виглядає місячна свічка. Це дуже-дуже, скажімо так, погано. Я навіть не пригадую за історію, щоб у нас така колись закривалася. Це тільки поглянути, тобто <clears throat> за місяць, так, місяць, дивіться, це майже дванадцять відсотків падіння на bitcoin. Таким паттерном, таким баром, якщо ми закриваємося, це йде негативно, бо ми можемо дійсно піти далі на продовження корекції. А саме піти а, у канал, так, ретесту а, біля вісімдесяти тисяч, тобто там, де я показував, буде хвиля друга. Тепер можна трохи про... А, так, давайте ми цей канал вже приберемо, локально був маленький. Так, ось ми зробимо це таким чином, а, трохи розтягнемо його. Бо, знову ж таки, сама структура, зрозуміло, а, йде завжди, як то кажуть, о, у мене правильна, але часові мірки або трошечки вище, трохи нижче, є погрішність. Ну, тут, як то кажуть, ти ніколи не знаєш, де ціна зупиниться. Ти бачиш, на оновленні all time high це досить складно зробити. Тут більше, я б сказав, пальцем у небо. Ось, тому я малював так візуально приблизно а, картину самого руху, якого, ну, який Е, я б очікував. І, до речі, не виключно те, що може затестувати цей нижній канал ось вже на наступному тижні. Якщо цей тиждень закриється негативно, наприклад, гірш, ніж зараз, наприклад, дотягнуть там ціну десь до дев'яноста двох, однієї тисячі, так, якщо на червоний а, закриється палкою, там, ну, не знаю, от, щось такого, то можливо і таке. А, звертаю вашу увагу на ці ключові місяці, про які я раніше казав. Ось березень у нас, так? А, цей березень ми позначимо зеленим. А, чому? Тому що я, я особисто вважаю, що ми, ймовірно, ймовірно, а, підемо а, саме на відновлення росту. Це буде і альтсезон, скоріше всього, десь по частковій фіксації. Звичайно, можна було частково і тут фіксувати десь, коли біток був біля ста п'яти тисяч, так. Дехто так і робив, наприклад, там рипл частково зафіксували, так, і подібного плану монеток. От. І треба трошечки буде розрахувати. Тобто і до травня я, я вважаю, що є ймовірність все ж таки, якщо ми а, будемо таким чином іти, а, то може бути щось із схожою структурою. Теж з ростом. Наприклад, тут буде перехай. Якщо це буде перехай, так, бо у нас може бути варіант як з перехаєм, так і просто, наприклад, дійти сюди. Але коли альтсезон, біток реально може не показувати особливо такого росту, як були у нас попередні моменти. Теж це враховуємо. От, тут одразу давайте ми поставимо такий супротив вже локальний. Ось так. А чому я знову ж таки акцентую свою увагу, ви спитаєте, типу, а чого саме там, наприклад, там десь на березень, часткова фіксація, все як за планом попереднім. А, тому що, по-перше, а, еф ер ес вже сказали, так, регулятори, що вони а, у січні не планують а, чіпати а, відсоткову ставку. І, скоріше всього, лютий, березень з великою вірогідністю, що відсоткову ставку знову почнуть знижувати, і це мінімум на нуль двадцять п'ять пунктів. От. І знову ж таки, це додасть позитиву на ринок, це буде знову ж таки ринок рости. Також, а, можливо, підлетять ще додаткові а, фундаментальні новини а, зі Сходу, саме з Китаєм пов'язані, більш такі аргументовані, а, що почнуть якось там вливатися те ще більше в крипту, в ту галузь по розвитку, так, тобто більше акцентувати свою увагу, і це теж, так би мовити, трохи бустане на новинах ціну, тому можна сказати, що десь ось тут, ймовірніше всього, у нас вже буде а, видимий ріст, і можна буде частково зафіксуватися. Тобто, чи буде знову ж таки падіння, А, сильне, так, чи буде щось такого плану, наприклад, там десь звідси, так, ще знову на двадцять відсотків. Будемо дивитися, буде видно. А, сказати це зараз, не бачачи дійсно, як ціна пішла, так, ну, це пальцем максимально в небо. От. Так, все. Візуально хотів подивитися, як воно виглядає, але таке собі. Звичайно, може бути таке, що а, буде основний ріст, наприклад, там на альткоїнах, так, не в березні, так, уявимо собі це, а, наприклад, там десь в квітень, так, і не буде, наприклад, ось цієї особливої корекції, так, а просто буде, наприклад, біток а, трохи так просяде, боковик, туди-сюди, а, перерозподіл, от, далі більше людей в альту будуть заливатися, от, по капіталу, і таким чином <clears throat> просто брати і дострілювати проекти, наприклад, а там протягом квітня, можливо, травень, а, альткоїни, аутсайдери, скажімо так, які дуже погано показували себе навіть на рості, який у нас ось тут відбувався, так, з кінця а, жовтня, деякі починали, деякі з середини листопада, от, які, наприклад, показали, наприклад, беремо до прикладу, там, Ripple, впевнених на двісті-двісті п'ятдесят одразу так впевнено полетів, Cardano там та сто п'ятдесят одразу впевнено. А аутсайдери, наприклад, там показали всього там від сили сто відсотків, а то може вісімдесят-сімдесят, так? <clears throat> Ті, які навіть і близько ікс два до своєї ціни не показали. От, тому оці якраз, можливо, будуть дострілювати саме десь квітень, травень, десь таким ось чином. Але основні монетки, які я завжди рекомендував себе мати, якщо хочете в альткоїни вкидатися, так, я завжди а, про них казав, і більшість з них показали всі впевнено ікс два. От. І в моменті, як, як мінімум, так, тобто всі сто відсотків і більше показали ріст. От. Тому, тому а, вже вирішувати вам, а, як діяти на ринку. Моя позиція така, що зараз я поки що не докуповую. Тобто у мене, наприклад, те, що було перед цим ростом, було куплено. На рості я вже нічого не купував. Зараз, коли була просадка, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи я докупив щось, чи не докупив. Ось тут, коли були тінями. Я знаю лише, що я спекулював, на мікро такі спекуляції робив. Купи-продай, от, на об'єми там в кілька сотень доларів. І це все. Але чи я додатково щось докуповував у портфелі, я, мабуть, не купував. І я про це ще знімав відео.
А, по альткоїнам. А, саме я казав, що, наприклад, ту ж саму, а, беручи до уваги так, ну, хай там буде ем ен ті, дуже файно себе показує, я її, мабуть, все ж таки буду купувати, теж якщо вона просяде знову ж таки десь ближче долара, тобто ем ен ті можна було б набрати для спекуляцій біля бакса. От, так само Cardano, нагадую, так, можна було б теж набирати для спекуляції, якщо вона показала б падіння знову ж таки десь до вісімдесяти центів або трохи нижче, якщо повезе, так, як було тоді ось тут, було вона десь майже, ну, десь біля сімдесяти шести центів. І тоді, коли в моменті так було, лімітку розставити і хоба тут по дев'яносто чотири можна було злити її нормально. То двадцять відсотків, а, особливо якщо ви заходите там на таких об'ємах, ну, уявимо собі, давайте, щоб точно так бачити, так, а, беремо ось так. А, ну, уявимо собі, на двісті баксів ви взяли, так, двісті баксів, от. А тепер продаємо по дев'яносто чотири, тобто сорок сім баксів. Приємно, приємно, і це за тиждень. Навіть, в принципі, менш, ніж за тиждень, десь, може, за днів п'ять. сорок сім баксів на споті без ризику, фактично, ну, це майже не, не, не про що, це easy, easy гроші. От, і не кажучи там про деякі інші монетки, які показали навіть трохи більший відскок. Та ж сама, наприклад, ем ен ті, дивіться, тут якби ви на двісті баксів заходили, десь, ну, не буде само, саме дно тіні брати, десь один нуль два, ну, один крапка нуль два, так? Ось, нуль два. Наприклад, там на двісті баксів теж, так? От, на двісті баксів і продали б десь один двадцять сім. Трохи більше, так? сорок дев'ять баксів. Чи файно? Звичайно, файно. І ем ен ті стійкіша, в принципі. І у неї, бачимо, тут дуже великі тіні, але знизу тіні все одно більше. Йде такий низхідний канал, і звертаю вашу увагу, що багато монет дійсно показують низхідний канал, і вони зазвичай пробувають пізніше вгору. Звичайно, мають досягнути а, вибраних там цілей по цьому каналу, і після того вже готуватися а, до прострілу. Зараз виглядає так, що ми зараз підемо донизу, скоріше всього, вже ось малюється. А, давайте ми подивимося, навіть з цієї, мабуть, точки краще взяти. От ми так вниз ідемо, хоча я б, якщо чесно, я б малював би це трохи по-іншому. Не завжди тут файний а, регресивний цей малюється. Не завжди він коректний. От, ближче такого можна сказати.
По каналу. От, десь таким чином. По нижня границя, тут я би сказав, що десь вона якраз по цих іде. По тіням. От, ці тіні якраз те, що треба. Ну і верхівка теж тіні, і фактично ми бачимо, що вона знову можна досягнути десь бакс, бакс нуль чотири, нуль три. Та й тут, в принципі, такий ще а, історичний діапазон, трохи тут теж проторговка раніше була, ось тут. А, то вгору, то вниз пробиття, тому такий діапазон, він, думаю, буде втримуватися. Хоч можуть його заколоти, але в цілому втримається монетка. От. Тому в цілому, в цілому, а, повторю знову ж таки, а, ріст буде сто відсотків, а, у лютий-березень. Але поки що, ймовірно, буде щось схоже, як це було а, попередньо. Так? Тобто після файного імпульсу десь місяць, максимум два. Я не думаю, що більш ніж два місяці ми будемо а, ходити в якомусь там такому діапазоні, знаєте, а, щоб ось так ходити, якось отак, отак, і пізніше таки отак. Хіба що ось таким чином, тобто десь два місяці, і там десь в лютому почати відновлення, бо ми вже, рахуйте, від початку грудня, ось вже почали потрохи-потрохи зниження. Ну, якщо бути точнішим, так, а, давайте ми візьмемо денний таймфрейм. Почали зниження зі сімнадцятого. Ну так, це вже виходить проміжок так, дев'ять днів. Це, звичайно, не півмісяця, ну, скажімо так, за... затримую ціну в накопиченні. І бачу, тут навіть локально маленький канальчик є. От він знаходиться. Тобто це якраз іде супротив, так, це підтримка. Десь отак можна виділити. Дуже такий локальний канал. От, його ціновий діапазон. О, скільки тисяч? вісім з половиною дев'ять тисяч, десь так. Ну, в такому торгуватися він точно довго не зможе. Він, скоріше всього, якщо навіть так щось буде торгуватися в боковику, це таким чином пізніше проб'ється. Тут почнеться торгуватися, пізніше вихід і отак далі вгору. Може бути ось така картина, ми таку картину вже спостерігали раніше. Тому, тому просто, що від нас залежить, спостерігати, чекати. Або чекаємо знижок, або просто боковик, перетерпимо цей боковик і далі побачимо ріст. Купувати зараз особливо альту я, я не бачу сенсу, навіть от, для мікроспекуляцій, бо зараз можна купити там на сто, двісті, триста баксів, і воно там за ніч, або там на кінець тижня просяде, і ще на десять-п'ятнадцять відсотків альта, так, і, і що тоді, ну, якщо у вас є об'єми, то острідняти, острідняти, та, ну, позицію це таке собі. Краще подивитися, як закриється тижнева свічка, от і все, щоб зайвий раз не ризикувати. От, а взагалі треба подивитися, як закриється місячна свічка.
На цьому, в принципі, все. Підсумовуючи ці всі моменти. Перше, ріст буде. Березень побачимо файні зелені портфелі, ті, хто залишиться в крипті. Друге, ставка буде еф ер ес знову знижуватися лютий-березень, в якийсь із цих місяців точно. Альткоїни купувати хіба що тоді, коли вони ще хоча б від сьогодення на відсотків п'ятнадцять впадуть, хоча б на десять іще, тобто, відповідно, від того, що сьогодні є, і ще вниз на десять-п'ятнадцять відсотків. От. Аутсайдери, квітень, травень, фіксування буде. Якщо дуже погано себе і навіть тоді будуть показувати якісь ваші монетки, краще вже їх не тримати. Краще вже продавати, що як є, і все, бо дуже буде ризиковано от, їх далі тримати. Ось. Такі то справи. А, мене, надію, що було цікаво, корисно. Бажаю всім успіхів, бажаю всім вдалих трейдів. А, тримайте свої монетки, знову ж таки наголошую, ще рано фіксуватися, ще рано. От побачимо ріст на альткоїнах і ще хоча б сто-сто п'ятдесят відсотків, отам вже можна частково почати розвантажитися. Поки що, поки що, а, ще рано. Тому, тому а, тримаємо, тримаємо монетки і усе. До зустрічі!